Влади, спрямований на порушення прав та інтересів громади Чернігова, депутатам Чернігівської міської ради, Чернігівському міському голові Соколову О В. Ми, жителі Чернігова, обурені та стурбовані порушенням наших конституційних прав та чинного законодавства в розі прийняття медичної реформи, а саме внесення на проект рішення тридцять четвертої сесії Чернігівської міської ради питання про реорганізацію закладів охорони здоров'я, у разі прийняття якого припинить свою діяльність дитячі поліклініки номер один та номер два Чернігівської міської ради. Політика Чернігівського міськвиконкому на чолі з мером Олександром Соколовим в контексті цього питання суперечить Конституції та законам України і як наслідок приведе до скорочення існуючої мережі лікувальних закладів та знищення якості і доступності надання медичних послуг. В результаті такої політики буде знищена наукову базу медичної освіти, педіатричну службу та позбавить дітей на кваліфіковану і доступну педіатричну допомогу, а відтак і право на життя та здоров'я. Ми, представники територіальної громади, вимагаємо від депутата міської ради заборонити посадовим особам Чернігівської міської ради проводити експеримент над населенням міста Чернігова та призупинити рішення тридцять третьої сесії міської ради про створення центрів первинно-санітарно-медичної допомоги, яка передбачає втілення медичної реформи в місті Чернігові до нуль першого нуль першого двадцятого року, доки не буде завершено пілотний проєкт в чотирьох областях України та оприлюднено результати цього експерименту. Провести громадські слухання щодо програми реформування системи охорони здоров'я. Не допустити скорочення медичних закладів та медичних працівників. Доручаємо депутату Чернігівської міської ради Русіну Олегу Володимировичу оголосити наші вимоги під час пленарного засідання тридцять четвертої сесії міської ради. Хто за це рішення, прошу проголосувати. Проти є, у кого совісті нема? Ну, мабуть, таких падлюк серед нас немає. От, тому надаємо.